Христос рождається! Дорогі брати і сестри, щиросердно вітаю усіх вас зі святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Господь щороку через Різдвяний піст незримо підводить нас до цього свята. Свята здійснення предвічних обіцянок і пророцтв, свята надії на спасіння, свята смирення і довіри. Сьогодні ми знаємо, як звершувалося втілення Христа, який Він пройшов земний шлях і як воскресінням своїм дав надію кожному. А старозавітня людина не знала цього всього, але відчувала і твердо довіряла Богу, бо Бог бачить серце кожного. Так у Благовіщенні Діва Марія смирилася, прийняла до серця благу звістку, не розгубилася і не злякалася, але довірилася Богу, і через неї Бог прийшов у світ. Святий праведний Йосиф Обручник, хоча і сумніви долали його, але теж довірився Богу і взяв на себе як послух особливу роль охороняти цноту і честь Пресвятої Богородиці. І він намагався виконати свій обов'язок всім своїм серцем і життям. Багато пророків говорили про те, що як прийде в світ Месія, але жоден із них навіть не міг уявити, яким буде цей прихід Спасителя світу. А сьогодні ми маємо наслідувати цю віру і довір'я, і смирення, і чистоту, і відкритість, і готовність скоритися, бо лише в цілковитій довірі Богові має смисл очікування боговтілення і подій нашого спасіння. Хтось може намагатися заперечити всю цю очевидну логіку буття, але відповідальність за наші вчинки і рішення в земному житті буде супроводжувати нас і в вічності, незалежно від нашого бажання і ставлення до цього. А наша зустріч із нині народженим, коли він уже вдруге прийде, щоб судити живим і мертвим, все одно відбудеться. Ще один рік відходить у вічність. Якщо раніше свято Різдва Христового зазвичай було приводом до радості, то тепер у скорботі і страшному випробуванні перебуває весь наш народ, і горе торкнулося кожної домівки і кожної родини. Ми не можемо знати своє майбутнє і змінювати його, але твердо віруючи в силу молитви, з думками, зверненими до подателя всіх благ Бога, повинні знаходити втіху у Христі.
Сучасники Різдва Христового показують нам, яким має бути наше ставлення до свята. Пастухи, побачивши Христа Спасителя, повернулися до своїх занять, прославляючи Бога, а мудреці, відкривши свої скарби, принесли йому дари і поклонилися. І кожен діяв відповідно до свого становища і обставин, і виказав своє благовоління перед богомладенцем тим, що мав. А сьогодні ми, наслідуючи мудреців, піднесемо Господу не сльози відчаю чи нарікання, а найкраще з того, що маємо, це нашу надію, нашу безмежну довіру. Нам важко зберігати спокій, коли тисячі людей вмирають або залишаються каліками, коли щодня все більше дітей залишаються сиротами, коли руйнуються святині і постійно існує смертельна небезпека. Але навіть за таких обставин хай наше серце буде сповнене любові і уповання на святу волю Божу. Ми знову і знову дякуємо нашим братам і сестрам, які боронять нашу землю і завдяки яким ми маємо можливість молитися в ці святі дні. В соборних і особистих молитвах ми особливо просимо Бога за наших захисників, щоб Він оберігав життя і здоров'я кожного із них, щоб дарував їм християнські чесноти, які є потрібними для сумлінного і успішного служіння воїна задля досягнення справедливого миру для України. Хай всемилостивий Господь благословить кожного із вас і своєю батьківською любов'ю і ласкою обійме ваші родини, ваших дітей, батьків, ваших рідних і близьких. Хай всесильний Творець зцілить усіх поранених і поверне додому усіх полонених, а душі всіх полеглих воїнів, захисників нашої батьківщини, милосердний Бог хай прийме у свої небесні оселі. Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ангели з пастухами славословлять, ми з ними теж співаємо «Слава вишніх Богу і на землі мир». І Святої Церкві навченні поклонятися Йому, Сонцю правди, і Його пізнавати, будемо дякувати Богові в всіх обставинах нашого земного життя. Господи, слава Тобі! Христос рождається! Славімо Його!